Починаючи з 15 грудня, як тоді почав витікати мазут, він і досі витікає. Тобто там не було такого, що мазут зразу витік і понісся на Анапу. Ми це таке з самого початку припустили. Але, на жаль, то не так. Поступово то один танк, то інший танк затонулих суден, там їх три, ну, два уламки одного судна та одне судно, вони поступово продовжують випускати той мазут. І в залежності від синоптичної ситуації цей мазут розповсюджується вже і в Чорному морі, і в Керченська протока, і вже, відповідно, Азовське море. І, відповідно, зрозуміло, що це йде і в Чорне море, і є таке припущення, що якщо воно підхоплюється основним чорноморським течіям, а свідоцтвом цього є саме те, що цей мазут потрапив біля Дунаю, ну, на територію поблизу національного парку Тузловські лимани, це саме, скажімо так, підтвердження цього припущення, то він по цій основній чорноморській течії піде далі. І до Румунії, до Болгарії, до Туреччини. На сьогоднішній день на рівні ООН йде мова про те, щоб, ну, вже створюється група експертів, модельєрів. Туди входять модельєри із Голландії, Японії, ну, України, відповідно, які в коротші строки сформують математичну модель, яка допоможе нам зробити довгострокові прогнози, яка нам допоможе, зможе сказати, скільки того мазуту зайшло на північно-західну частину Чорного моря, скільки його залишилось на дні і скільки на узбережжі, і яким чином цей мазут вплине на екосистему Чорного моря.